Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і в рамках рубрики «Парфумерна абетка» черга дійшла літери «Р». І мова сьогодні йтиме про аромат від іспанського нішевого бренду RAMON MONEGAL, який було засновано у дві тисячі десятому році в Барселоні уродженцем Барселони Рамоном Монегалом, парфумером у четвертому поколінні. А якщо точніше, стався ребрендинг раніше, ще із тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, торгова марка носила назву «Мірургія». Рамон Монегал належить до найвідомішої родини парфумерів Іспанії, і його дідусь та прадідусь постачали парфумами іспанський королевський дім. І його кар'єра парфумера розпочалась у двадцятирічному віці, спочатку у рамках власного сімейного бізнеса, потім він продовжив навчання у Женеві, потім продовжував навчання у Грасі і вже співпрацював з видатними парфумерами. І в той час він почав створювати парфумерні композиції для Angel Schlosser, для Егнер і Massimo Dutti. І потім він продовжив також навчання у Парижі і впродовж сорока років займався сімейним бізнесом у якості міжнародного партнера. Впродовж всього навчання Рамон Монегал відточував свою майстерність та став майстром парфумерії, час від часу створюючи парфумерні композиції, так би мовити, на перспективу, для того, щоб їх випускати під власним брендом. І також є окремим нюансом, що для своєї дружини на день весілля він створив індивідуальний аромат, він є в моїй парфумерній колекції, це спеціальний ірис. В першу чергу мені сподобалась назва, мені сподобались ноти і, звісно, сам аромат дуже оригінальний. А мова сьогодні йтиме про інший аромат, про троянду, і назва його L'Eau de Rose. Цікавим фактом є ще й те, що Рамон Монегал з самісінького дитинства, зростаючи у парфумерному середовищі, у сімейному бізнесі, мріяв створювати свої власні індивідуальні аромати для аудиторії без зайвого пафосу, без посередників та без маркетингу. І тому особливої уваги хочу надати саме зовнішньому упакуванню. Це Класична чорна коробка у вигляді тубу з емблемою М, прізвище Монегал, і вся необхідна інформація для користувачів буде ось в такій закладці. Тут коротка інформація, хто такий Рамон Монегал, також про його ідейність, про сам аромат і про флакон. А флакон, між іншим, створений у вигляді чорнильниці. І Рамон Монегал, враховуючи, що він ще також і пише книги, і багато часу проводить за писанням, і користується чорнильницею, і він вважає, що всі слова, які виходять із чорнильниці, мають передавати суть парфумерної композиції, яка створена в такому флаконі у вигляді чорнильниці. Прекрасне оформлення, мені подобається цей форм-фактор, і аромати від Рамон Монегала випускаються у об'ємі п'ятдесят та сто мілілітрів. Мені п'ятдесят подобається більше, тому що тут достатньо товсте скло і металева фурнітура достатньо важка. І з задоволенням нанесу аромат на себе, дрібнодисперсне розпилення, і одразу я відчуваю ранкову росу з пелюстків троянди. І поки аромат всідається на шкірі, хочу прочитати офіційне джерело. Це сімейство квітково-трояндово-шипрове, і в парфумерній піраміді заявлені такі ноти: есенція троянди, чайна троянда, також неролі, індонезійські пачулі та мускусний коктейль. Так, Рамон Монегал у всій своїй парфумерній композиції використовує такі ноти. Він починав з ними працювати ще з самісінької юності. Йому було цікаво спостерігати та комбінувати такі ноти, як мускус, амбра та пачулі. І ось в цьому ароматі є і мускус, і пачулі, але вони настільки філігранно обіграні, що ніби для такої тендітної та спокійної, легкої, майже повітряної композиції можуть навіть інколи і не проявлятися. Парфумерна композиція заявлена як унісекс, і я так цілком можу її уявити на чоловікові, тому що є в ній Завдяки пачулі та легка одеколонність. І ось ці легкі тендітні трояндові акорди абсолютно не шкодять чоловікові, а навпаки, додають якоїсь витонченості та чистоти чоловікові, який щойно поголився і вранці освіжився цим ароматом. І цей флакон мені надзвичайно подобається, мені такий форм-фактор імпонує, і я частіше навіть просто відкриваю флакон і вдихаю аромат. Користуюсь я ним не надто часто, тому що для мене це щось особливе. І з цим ароматом я ніби навіть повертаюсь у минуле, прогулююсь королевськими дворами, можливо, навіть кімнатами, якщо пощастить, і милуюсь великими красивими натюрмортами у позолочених рамах. І в моїй уяві одразу картина із букетом троянди чайної, де опадають пелюстки і стоять невеличкі чашки з чаєм і якимось печивом. Так, я тут відчуваю характерну пудровість, вона ледь-ледь вловима, ніби крихти пісочного печива є таке в цьому ароматі. За цією прозорістю, свіжістю, насиченістю та вологою від троянди, від росяної троянди, є нібито і легкість, простота, а є і якась загадка, яку хочеться розгадувати. Надзвичайно приємний аромат, і мені здається, що це один з тих ароматів, який може використовуватись один раз на рік, але на якесь одне особливе свято або подію. Але цей аромат залишає за собою слід і одразу вимальовується в уяві та людина, яка ним користується. І це обов'язково людина запам'ятається. Це аромат з категорії тих, які розповідають про свого власника більше, ніж слова. І він за змовчуванням створює розслабляючий кокон вишуканої зрілості і настрій тихої дольче-віти.
Особливої уваги Рамон Монегал надає якості парфумерних складових, обираючи найкращі з усього світу та опираючись на ті параметри якості, якими керувався Жан-Поль Герлен, використовуючи складові для ароматів свого дому. Шлейф аромату, стійкість та проекція на висоті, без зайвих слів. І на своїй холодній шкірі я відчуваю за сім-вісім годин після нанесення його і навіть відголоски на наступний день. Свій флакон я придбала на презентації. Рамон Монегал достатньо активно комунікує зі своєю аудиторією і робить презентації, також майстер-класи по різних містах. Він подорожує зі своїм сином, який буде в майбутньому продовжувати сімейний бізнес, а нині він займається маркетингом. Я з ним зустрічалась на парфумерній виставці у Мілані, і також у дві тисячі чотирнадцятому році Рамон Монегал приїжджав у Київ підтримати Україну і навіть присвятив аромат для українців. І ноти, які входять в парфумерну композицію, в нього асоціюються з силою духу українського народу. Та наостанок додам, що аромат від іспанського парфумера L'Eau Rose абсолютно в мене не асоціюється з іспанською пристрастю або станком фламенко. Навпаки, в ньому відчувається британська стриманість, як у White Rose від Floris. Також аромат подібний на звучання чайної троянди у ароматі від англійського дизайнера Paul Smith. Також Флора Ботаніка, Роза Ботаніка від іспанського дому Balenciaga. Отже, такою була моя розповідь на сьогодні. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!